От я пам'ятаю, що це було вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, здається, чи навіть кінець вісімдесят восьмого року. Я пригадую, що зимою, от як зараз, ну от, ви підійшли до мене і сказали, що є така задумка зняти фільм про хор Верьовки. Я сказав: Тамара Антонівна, я ніколи музичних фільмів не, не знімав і знімати поки що не збираюсь. А от, а ви сказали, що ну, це ж такий відомий хор, невже ви не були на його концертах? Кажу, я його слухав. Ну, ви були на концертах? Кажу. Ну, я, здається, ж якийсь концерт бачив. Ну, я такий був не, не впевнений, але пригадую, що ви спровокували мене піти і купити платівку. І от я е, купив таку велику платівку, тридцять три з половиною обороти. Там було десь біля вісімнадцяти пісень, здається, вона в мене й досі, ця платівка є. Ну, от, і там я почав слухати фактично, що таке хор Верьовки. Я пригадую, три чи чотири пісні мене просто вразили. Я просто був, ну, ошелешений і не міг зрозуміти, що мене так хвилює в цих піснях. Це не тільки там, ну, просто народний спів, фольк-спів. От, а це щось таке навіть більше було, ніж просто народна пісня. Пізніше я зрозумів, що це було. Це якраз були номери із тої нездійсненної опери «Коли цвіте папороть». Опера Станковича. Ну і після того, безумовно, хотілося подивитись на них вживу. Коли я прийшов у філармонію, і на підході я зустрів Ніну Матвієнко. З Ніною Матвієнко я був знайомий, тому що вона знімалася в мене колись у фільмі «Кларнети ніжності». Вона грала маму Тичини, Павла Тичини. І я сказав: привіт, привіт, куди йдеш на роботу? От, я так подумав, на яку роботу?
Ну, от. І я кажу, а де тут хор Вірьовки? Я тебе проведу, каже Ніна. От, вона завела, а до кого тобі? Я кажу, я на репетицію. Так тобі до Авдієвського чи не до Авдієвського? Кажу, ну, там мене чекає Тамара Антонівна. Бойко питає Ніна, кажу, да. Ну, вона, мабуть, сидить у Авдієвського. Авдієвський для мене просто така величина була, от, що я навіть уявити не міг, що от можна до нього так от просто-запросто зайти, що, власне, і сталося. Я зайшов, сиділи ви, сидів Авдієвський, ну, от, і про щось говорили. Ну, от ви мене представили Авдієвському. Авдієвський мене відразу вразив тим, що він ну, ну, дуже простий чоловік був. В спілкуванні, я, роз... я говорю, в спілкуванні він дуже простий був. Хоч видно було, що це е, ще та штучка. Він був, ну, такої якоїсь такої породи із породи непокірних людей. Це теж відразу кидалось в очі. І я пам'ятаю той день, коли вперше я познайомився з Авдієвським, все так було якось дуже просто. Він каже, що ви хочете, чи ви вже будете знімати? Я кажу, ні, ми будемо з Тамарою Антонівною тут дивитися. Я кажу, і я буду дивитися, спостерігати за вами, як ви репети... репетиції проводите. А що там спостерігати? Тут треба брати і знімати. Що там спостерігати? Я їх сварити буду. От, вони будуть спати на, на цьому. Якось так він почав про це все говорити і ніби відмовляти від того, щоб спостерігати за репетиціями. А я пригадую, що в якійсь із наших розмов ви сказали, що репетиційний процес – це найцікавіше, що може бути у хорі. І каже, ви подивіться, як Авдієвський проводить репетиції. Оце все. І потім я ще згадав свого вчителя Миколу Івановича Мерзлікіна, який каже, що не треба ходити дивитися концерти хору «Вірьовки», треба прийти на репетиції і посидіти на репетиції дві-три години. І вас хор «Вірьовки» просто зачарує. Ну, власне, так і було. Я пригадую от саме оцей розспівка, да? От перші голоси, потім другі голоси, потім разом, потім вони проходили вище, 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 потім голоси звучали. І мені здавалось, мене це зачаровувало. От сама підготовка, от просто те, що вони розспівувались, вже було якесь чудо. Щось таке відбувалося зі мною, я зараз от згадую, мені от мурахи по спині йдуть. Щось таке відбувалося, якась така Не то, що атмосфера, якийсь настрой на щось таке надзвичайно е, незбагненне, на щось якесь таке величне. Вони налаштовувалися. Це я пізніше зрозумів, що вони налаштовуються на це, вони готуються до цього. А тоді мені здалося, ну от уже, от уже все, ідеал. І Авдієвський сказав: ні, стоп, і ще раз повторював. І ще раз повторював, і щось уточняв, у когось десь якусь неточність відчував. Ну, от. Я вам скажу відверто, що я теж закінчив музичну школу і слух маю непоганий. Е, і слух не, не зіпсований, скажімо так. От. І, можливо, сам не завжди все можу так відтворити, як би хотілося мені самому, але те, що є, є якась неточність чи фальш, я, я відразу чую. Ну, не можу сказати, що я чую так, як Авдієвський. Це було б е, нахабством з мого боку. Але мені здавалося, що все точно. Що все те, що він просить, вони все це роблять. Але він ще чогось добивався, ще чогось добивався, ще чогось добивався. І так проходила година, півтори проходило. І раптом щось ставалося. Оцей співзвуччя цих голосів, співзвуччя якоїсь навіть одної хвилі голосової з іншою, яка на, накочувалась на цю хвилю, а потім баси десь виринали, а потім раптом досить таки не сильний, але такий дуже якийсь такий щемливий голос Ніни Матвієнко у цьому всьому. Глибокий колодязю. І десь так от з глибини вона починала, аж, аж ніби за... аж стогін якийсь відбувався, якийсь клич відбувався. Відверто кажучи, після цієї першої репетиції я був ошелешений, я не знав. Я не знав, як це зробити. Ну, власне, я собі сказав так. Відмовитись – це було б найпростіше від цього фільму. Відмовитись чому? Тому що я не знав, як це знімати. Я розумів, що це можна записати як фоно, і це буде вражати. Я розумів, що це можна, сидячи в залі, і слухати це, і це буде вражати, як спів, скажімо, в церкві чи органна музика. Я не знав, як це перетворити в кіном кадри. Я собі цього не уявляв. Як це може бути? І, власне, той сценарій, який ви написали, От. І в якому от перший літературний сценарій, який я прочитав, я відверто вам скажу, що е, я цей сценарій читав, але за цим бачив репетиції. За цим я бачив те, що вони співають. За цим я бачив їх, власне. Але за цим я не бачив кіна. Ну, власне, кіно то мав придумати я. От. І я пригадую, що перша наша зйомка, вона фактично відбулася а, аж наступної осені, тобто через півроку. Більше, ніж через півроку, після того, як виник сценарій. Ну, от. А весь цей час оце були такі якісь... Ми ходили з вами на репетицію, я ходив окремо на репетицію, я бував окремо на концертах. І я от весь час, от ніби там, де вони в Києві були, я весь час намагався бути, знайомився з ними, як з людьми, говорив, говорив з Авдієвським. От. І е, перший раз, здається, ми виїхали на зйомки, це був, це було в Харкові, власне. Це було в Харкові, ми взяли кілька камер, це було е, кіноплівка була тоді, ми знімали на кіноплівку, і взяли кілька камер, здається, три камери взяли. І було три оператори, які знімали одночасно е, те, що ми планували, мали знімати те, що ми планували. Це отак я говорю про це зараз і згадую, що тоді воно не так просто все було. Ну, по-перше, камери, вони шуміли, надзвичайно шуміли. Ті, на які ми знімали. Це були конваси, от, їх треба глушити було, але як би їх не глушили, все одно вони шуміли. Це по-перше. По-друге, плівка, вона, розмотки були невеликі, розмотки по шістдесят, по сто двадцять метрів, це фактично переводячи, це три або фактично чотири хвилини. І от і все. За чотири хвилини треба було спромогтися зробити хоча б якийсь епізод з трьох камер. Це по-перше. По-друге, важко було зі світлом, тому що репетиції там, де ми збиралися це все знімати, це якийсь був будинок культури, і там світло було якесь таке, ну, ну таке звичайне клубовське концертне світло. От, я пригадую, оператори надзвичайно переживали, тому що майже нічого не було видно. Ну, те світло, яке ми з собою привезли, воно було або заливало дуже багато людей, а хору само освітити не можна було. І тоді ми ризикнули, якраз тоді оператор був дуже талановитий оператор Ігор Яковлєв. От, він сказав, і Сережа Лосєв знімав тоді з нами.
Він сказав, що а давай спробуємо зробити це на такій, якби на світлі, на тому, яке є, а нашими приборами, там кілька було таких приборів, ми висвітимо просто якийсь там тло, на якому хор стояв. І вийшло дивне таке е, зображення. Вони були висвітлені, от вони стояли ніби в світлі. В темряві і в світлі. Отаке. Фактично тоді був знайдений ключ до цього фільму, як його світити. От. І потім навіть далі, коли знімав інший оператор цей фільм, Олег Андрусенко, теж настільки талановитий оператор. От. Він притримувався цього ключа світло, який знайшов Ігор Яковлєв. От. І мені здається, що от після цих перших зйомок, там в Харкові, а знімали ми тільки репетицію. І все. І цього було, от для нас було це занадто багато. Тому що ми не... Ну, тоді треба було осягнути, а що ж це таке? Це в нас знімалося, тоді називалося зйомки е, уходящої натури або натура, яка відходить. От, нам підписали цей <clears throat> спеціальний документ, треба було підписати, щоб ми виїхали, щоб нам оплатили відрядження, от, дозвіл на зйомку, на отримання плівки. От. І ми зняли, проявили. Лена Любченко підклала фонограму, ту, яку вони співали. Олександр Ренков записував цю фонограму. І я повірив, може бути кіно. Фактично ми з вами сіли і написали план, де ми маємо бути за ними. Вони будуть їздити по всій Україні, а ми маємо бути за ними, їздити. Фактично, оце було, ну, якщо по режисурі це говорити, то це було режисерське рішення. Фільм знімається в подорожі. Фільм знімається вживу. Майже нічого постановочного там не було. І, можливо, і враження від фільму таке, весь час вони з глядачем працюють, а вони вміють працювати з глядачем. Весь час вони цього глядача емоційно піднімають. Весь час вони, ну, творять чудо. І це зафіксовано.
Це зафіксовано от як, майже як репортаж, от, бо дуже часто казали, як це воно знято. Там тільки фактично одна, один великий епізод, коли цвіте папороть, знятий у нас тут на Укртелефільмі в павільйоні, постановочно. Тільки один. І він знімався вже в кінці фільму. Уже коли ми пройшли з цим хором Крим і Рим, ми знімали протягом року його. Ми знімали влітку і взимку. Ми знімали на Хмельниччині, на Поділлі, ми знімали на Полтавщині, ми знімали в, у Львові, ми знімали в Харкові. Ми по всій Україні знімали фактично цей фільм. От. І е, він от справляє враження такої якоїсь соборності, якогось зібрання такого українського фольклору. От. І він потім, можливо, оцей момент, коли ми не закінчували зйомку, коли знімали, пам'ятаєте, в Летичеві ми знімали на могилі Кармелюка. І раптом хор заспівав. Але кант цей, от виник раптом, раптом вони почали співати. А, і ми були готові. От ми весь час були готові до того, що в них будуть якісь імпровізації. Сказати, що Олександр Ренков геній звукозапису, це сказати, майже нічого не сказати. Він хор вмів, хор Вірьовки, багатоголосий фі, хор. Він міг записати на один мікрофон. Але він його міг пос-, вмів поставити саме в ту точку, в ту єдину точку, де весь хор звучав. Він, мабуть, знаходив ту точку в голові Авдієвського, мені здається. Отак, як Авдієвський чув, так і Саша чув. А, ну, були випадки, коли, здавалось, е, можна було навіть порівняти. Ми в будинку звукозапису Вони співали «За байраком байрак» і кілька пісень співали. І я пригадую, записувалось на мікрофонів дванадцять, по партіях записувалось, потім це все зводилось. Я пригадував, як мучився звукорежисер, який цей запис. І це взагалі надзвичайно складний процес. Це треба бути, ну, таким професіоналом, таким спеціалістом у, у цьому всьому. І ми отримали той запис. От, і був ще один запис. Був запис Олександра Ренкова, який писав все це на один мікрофон. І, Тамара Антонівна, ви знаєте, я вам хочу сказати, що той запис, який записав звукорежисер Бельчинський, той запис дуже професійний, дуже хороший. І він, він фактично стереозапис, тому що він зроблений для фірми «Мелодія» був зроблений. Але я взяв у фільмі той, який записав Олександр Ренков, який записаний на один мікрофон. Чому? Ну, можливо, тому що він був дуже кіношний. Він такий був живий. Можливо, для фонограми це не потрібно. Для тої фонограми, як оформлювалась платівка, цього не потрібно було, там все-таки академічність якась. А тут він такий живий був, якийсь нерівний. От. Ми брали з, з кількох варіантів, там як зупиняв Авдієвський, ми його брали і записували, от, і монтували саму цю пісню. Ну, от, і я вибрав саме цей запис. Ну, це от вміння звукооператора поставити мікрофон саме в ту точку, яка, яка повинна була, до якої донесуться всі відтінки голосів, підголосків, мелізмів всіх самого хору «Вірьовки». Це, це, от, це талант. Це талант людський. І він так до цього якось ставився. І я пригадую, кажу, Саша, я коли почув цей запис, кажу, Саша, до смерті вдячний. Він каже, можна було б і раніше. А він такий з гумором хлопець. Да. До речі, Олександр Ренков – це син Ренкова, Івана Ренкова, звукооператора, який із Дзігою Вертовим зняв перший звуковий фільм «Огні Донбаса». Це син Івана Ренкова, Олександр Іванович Ренков, який з нами працював, Тамара Антонівна. Бачите, з ким ми працювали? Алік Андрусенко, а Ігор Яковлєв, а, Лосєв, да, а, Жанна Гусакова, е, Леночка Любченко, да. От. Ну, Тамара Антонівна Бойко, безумовно. Да, ваш покірний слуга. І, звичайно, і, звичайно, незабутній директор наш Олег Григорійович Щеблікін, який, звичайно, зумів в той час, він, ми брали кілька фільмів для того, щоб зробити, ну, можливим зробити навіть оці поїздки. Він взяв такий, тоді називався бригадний підряд, і він взяв просто ці кілька фільмів, який е, дав можливість нам бути дуже мобільними і дуже виїжджати туди, куди нам потрібно було, тому що не завжди можна було все спланувати. Ну, оце я таку прелюдію сказав до того, як ви пригадуєте. Пригадую, багато, виявляється, навіть пригадую те, що сам уже починаю забувати, але воно все-таки пам'ятається.